На вид все потужно і якісно, але, на мою думку, тисяча, мається на увазі кілограмів, на М Т З це ну дуже вбивчо. На Маніту тисяча шістсот і то колива, то там мости потужні і вага відповідає та рама. А це М Т З. Цілком з вами згоден. Тонна зерна у ковші – це багатенько. А представте, що є клієнти, які замовляють ковші і на півтори тисячі літрів. Особисто я за кубовий ківш. Це самий оптимальний варіант для здоров'я трактора, на мою думку. І я кожен раз спілкуюсь про це з клієнтом. Але хто платить, той і замовляє музику. Наша задача проста – виготовити навантажувач з великим запасом міцності, щоб клієнт не мав проблем з його експлуатацією. А об'єм ковша обирає замовник, виходячи зі своїх міркувань чи потреб. Ми готові виготовити ківш любого об'єму, аби клієнт отримав те, що хотів. Хто бажає замовити КУН Hard дві тисячі на свій М Т З або Ю М З, контакти на екрані. Дякую за запитання. З вами згоден, але бажання клієнта – закон.